Побите скло у вікнах на балконі п'ятиповерхівки у Кропивницькому показує місцевий житель Юрій Скляніченко. Каже, це наслідки обстрілу російської армії.
Стояв на балконі, чи побачив, чи почув вибух. Вийшов на вулицю, побачив, що розбите стекло. Стекло падало, і он з п'ятого етажа москітна сітка теж. Не вспів і злякатися. Дуже скільки осколків валялося. І тут, і тут, і там. А воно аж в тому домі, а в тому дворі були, скільки осколків літало було. То все ж пособирали. І коло того дому було, і коло цього, і во дворі там, там такі, отакі осколки лежали.
Сусід Григорій Бджола розповів, під час вибухів був вдома.
На кухні із жінкою, вікна закриті, як дало. Я жінці говорю, наше вікно відкрите? Ні, говорить, закрите. А там же тройне стекло. Да, хороший був вибух.
О дев'ятій сорок вісім протиповітряна оборона збила ракету Х п'ятдесят дев'ять над Кропивницьким. Травмованих і загиблих немає. У декількох будинках пошкоджені вікна та балкони, уламками зачепило декілька гаражів та два легкових автомобілі. Написав у своєму телеграм-каналі начальник обласної військової адміністрації Андрій Райкович. Повітряна тривога у Кіровоградській області тривала з дев'ятої сорок до дев'ятої п'ятдесят дев'ять. Після вибуху пошкоджені вікна, стіни і дах підприємства, розбите скло у припаркованій машині. Керівниця попросила не показувати її обличчя і не називати прізвище.
Полетіла криша, криші немає, треба її латати. З тієї сторони теж криша в дірках вся. Осколки з тієї сторони, вікна повилітали, їх поприхиляли тільки, щоб можна було працювати. Мощніший взрыв пішов. Я бігом людей із цеха. Ми вибігли із цеха, і дуже добре, що ми з цеха вибігли не в, не в момент взрыва, тому що дуже багато в дворі, великі-великі осколки в дворі були.
Пластикові вікна всередині приміщення від вибуху випали разом з рамами.
Почалося сипатися все, розбиватися. Тут дим стояв такий, що ми не могли зайти. Я боялася сильно, щоб дівчат просто не поранило, бо якби желізо зрізало, то воно порозрізало б дівчат.
Пошкодження після обстрілу російською армією фіксує міська комісія, каже її представник Сергій Коваленко.
На предмет виявлення пошкоджень та масштабності. По наслідкам огляду більш детальна інформація тоді, думаю, так півдня нам хватить для того, для огляду всього мікрорайону і узагальнення даних на завтра на ранок інформація буде. По будинкам працює балансоутримувач, це горе спільне і відповідно, що допомога буде всебічна.
Каже, власники пошкодженого після обстрілу майна можуть повідомляти на гарячу лінію міськраду. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.